Всіх вітаю! Хочу показати, що в мене зараз квітне на стілажах. На поличках швиденько зараз пробегусь. Половину з цих рослин поїде на виставку фіалок, яка відбудеться 13 листопада в будинку архітектора. Погнали! Розквітає Аве Самурай. Дуже велика шапка, просто бомба. Эта ясочка така ярка, теж вон квіточки ще лізуть. Це у нас Джус Аделіна. Вона щось перецвітає вже. Это у нас Подождите, знов забулася. А, адреналін, да. Не антидепрессант, а адреналін. Так, это у нас Юма духмяний хміль. Погнали. Ретро-сорт Сансіцел. Великі квіти. Бачите, які вон великі квіточки. І насичений колір. Так, що це у нас? Це у нас енкограф. Нарешті дав рюшу. А то не хотів, не хотів, думала, що викидувати. Так, це у нас яка лестница в небо. Вот такі напівколокольчики, такі гарнюсенькі. Так, продовжує квітнути у нас Аве Фурор. Такі квіточочечки у нас. Це Юма Коралові мрії люкс. Бачите, рюхи якісь. Гер, чарівний передзвон в спорті, бо зелений. Так, це у нас. Це у нас Хімера Emerald Love Green. АВ повний восторг. Ну, реально повний восторг. Реальна краса. Нарешті вже розквітла моя роза, Лі Роза вітров. Дуже гарненька така. Бачите, скільки квіточок і яка вона красопетна. Паркер хімерка. І ця, по-моєму, Harmony Little Streaker, по-моєму, десь так вона називається. Листова хімерка, бачите, хімера по листу.
Продовжує квітнути жовтенький цыпленок такий, Warm Sunshine. Это у нас Юма Дейнеріс. Довго тривають, квітки тримають, дуже довго квіти є. Дуже гарні великі квіти, і камішка на севері. Бачите, які махрові. Ось. А оце похвастаюсь, розцвіла в мене Ле Мелодія дождя. Перша діточка і зразу сортик. Просто бімба якась. Також вихваляюсь Ле Северная Роза. Сортик. Ось такий він. Бачите, який? Класнюка. Набирає бутони Леріма. Теж гарнюча, краснюча. Стефанія теж буде шапочка. Тобто має всі шанси поїхати на виставку. Отам яка алмази Якутії гарні, красиві. Так, тут у нас ще один ціпільонок Golden Autumn. Теж ретро-сортик такий гарнюсінький. Emerald Love. Уже не хімера, а звичайна. Ось, квіти тримає дуже довго. Еф Кузнечик постійно квітне. Постійно. Лев Фламінго. Я спочатку не дуже оцінила цей сортик, а зараз він мені дуже подобається. Ось. Це В брильянтовий дим, сорт, спортик. Понабирала бутонів ТВ «Жемчужина Ніла». І это, а це квітне вже другий місяць. Оптимара, Луксо, Горгія, Джорджія. Так. Это ГР Морозник в спорті. Квіти довго тримаються. Ось такі вони квітки. Хімерка Playful Spectrum. І що ще у нас? Ну, ПТ, принцеса Жасмін, по-моєму, в люксі, да? Ось, відкрилася мордочку, показала мордашку. І зараз перейдемо ще на один стелаж. А, ні, чекайте, тут ще в мене щось є. Ф, у мене тут є Зимній Байкал. Теж довго тримає квіти, був на виставці і все рівно ще квітне. Да. О, там заховалася ой у лузі червона калина.
Нарешті дочекалася дуже, дуже древній сорт. Яка богиня красоти. Так. Це в мене правильно розквітла ББ Поліана. Ну, а тут у нас АВ Екстаз. Ось, бачите, який гарний. Це АВ Екстаз. А це чекаємо на новинки від Ален. Багато хто з них з бутонами, так що скоро будуть квітнути, буде окремий обзор. А зараз перейдемо на інший стілаж, в іншу кімнату і покажу, що там квітне у нас. Далі. Лана весільні дзвоники. Бачите, які дзвоники гарнюсінькі. З кайомочкою. Якраз теж, мабуть, поїдуть на виставку. Хочу, щоб поїхав це ретро-сорт. Такий колір дуже... Взагалі немає такого кольору у фіалки. Тільки в цієї це рамбанч. Купа-купа бутонів, бачите? От це теж. Амадеус. Теж вон квітоносів багацько. АВ Соблазн. Нарешті він в мене розкрився як так треба. Так, покажу ще один ретро. Фішерлайн. Боже, який гарнюсінький. Тут у нас заховався дедушка. А там вон мордашка виглядає. Это Лера Рафаэль. Це Каанаїс. Нарешті я знайшла цей сорт. Був втрачений, а зараз відновила я його. Так. АВ тепло на душе. Яскрава квітка, дуже яскрава. І теж дуже зараз не знайдеш в колекціях, це Ян Нарядна у нас. Ну і завершує обзор Юма Ворожка. Величезні квіти, просто величезні. Трошечки вже відцвітає, ну нічого. Зато он Юма карамельки. Бачите, скільки квітоносів. О, там буде квіток. На цьому все. Лайкаємо, коментуємо. Вподобайки обов'язково, коменти і підписочка з вас. До побачення. Па-па.